Доброго дня вам. Ви сьогодні Були на прийомі Вікторії Чабаненка.
Доброго дня.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Враження, зразу скажу, просто вау, я в восторге. Людина, у якої є дар, дійсно, це так і є. Вона побачила всі моменти, всі нюанси по здоров'ю, деякі, які тільки знала тільки я, ніхто про це не знав, і деякі, які я навіть не знала.
Я бачу, що ви трошки в шоці.
Да. <laughs> Трошки в шоці, розтеряності чуть-чуть.
Ну, вам сподобалося, так? Я
Так, дуже. Вона розписала і лікування цих проблем, тим, чим можна це так полегшити стан. Ну, тобто все, все, все чітко.
Ми прописали повністю від голови по кінчики пальців ног, ми провели діагностику. Тепер чекаємо на результат. Пацієнтка буде виконувати домашнє завдання з лікуванням.
Так.
Дякую за
Дякую вам.
Дякую вам велике.